Сильні прощати. Скажу, нелегко біль прощати, коли душа, мов зранений листок, так хочеться кричать, тікати, замкнути серце на замок. Та в тиші Бог мені шепоче: прости, і станеш вільним ти, зцілює рани, якщо хочеш, лиш не тримайте гіркоти. Це не забути, а звільнитись, не вмерти, а в любові жить, і хай ще сльози будуть литись, та вже не в'язнем, вільним будь. Це дихать знов на повні груди, не оглядатись у пітьму. Прощення – це коли вже людям даруєш милість, не вину. Це не забути, а зростати, крізь біль навчитися любить і не судити, а прийняти, як Бог приймає нас щомить. Це не тримати зла у серці, коли надія вже згаса, це відкривати Божі двері, де біль стихає без прикрас. Це знов повірити у свято, сказати, що любов живе, прощати значить благодаттю покрити все, що серце рве. Бо хто прощає, той не гине, а воскресає у Христі. Прощення – сила для людини, яка добром іде в житті. Прощення – це характер сильних, що обирають світло й мир. З рабів прощення робить вільних, веде до правди і до мрій. Прощення – це характер Бога. Він нас пробачив на хресті. Це світло, істинна дорога, щоб ми не згинули в пітьмі. Амінь.
Амінь.